Заява, яка пролунала на сесії міської ради від пана Радуцького. От, чесно кажучи, у мене вже уривається терпець слухати цю брехню, яка традиційно лунає з уст цього політика. Я нагадаю про те, що Олександр Романович звинуватив мене в корупції, в тому, що я звільнив Павла Карася з керівництва Теплокомуненерго для того, щоб за завищеними цінами поставляти туди щепу, що ці поставки здійснює підприємство, яке належить моїй близькій родичці Оксані Ліходькіній і таке інше. Значить, ну, скажу, що деякі речі для мене були просто несподіванкою на сесії, зокрема там про близьких родичів. От, я спеціально підняв всі матеріали по поставках щепи. Вся ця інформація є відкритою, вона вся є документованою, вона вся оформлена договорами, накладними, платіжними дорученнями і так далі, і так далі. Тобто ніяких секретів тут немає. Отже, коли Павло Карась був призначений керівником Теплокомуненерго в дві тисячі одинадцятому році, він уклав договори з одним постачальником. Вартість поставки тріски становила чотириста сімдесят гривень за тонну. чотириста сімдесят, дві тисячі одинадцятий рік. дві тисячі дванадцятий рік. Павло Карась, не проводячи процедуру закупівель, укладає додаткову угоду і піднімає закупівельну ціну до п'ятсот сімнадцяти гривень за одну тонну. В той же час достатньо багато я отримую скарг від потенційних постачальників тріски про те, що є монополія на поставки, що ціна завищена і так далі. Влітку я мав неприємну розмову з Павлом Миколайовичем. От, в результаті на початку жовтня Павло Карась починає закуповувати тріску у двох компаній, в А Т П двадцять три шістдесят один і в приватного підприємства А П К «Центр». Договори були укладені на, по суті, один місяць. Ну, зокрема, ті заяви, які лунали в пана Радуцького по підприємству А П К «Центр», була укладена Павлом Карасем угода на закупівлю сімдесят тонн. Тут теж нестиковочка, як завжди, у Олександра Романовича. М'яко кажучи, брехня, тому що він в своїй заяві сказав, що А П К, в А П К «Центру» купили лише п'ятнадцять тонн, договір був укладений на сімдесят тонн по ціні триста тридцять вісім гривень за тонну.
А фактично було поставлено цим підприємством триста сімдесят дві тонни, а не п'ятнадцять, як стверджує Радуцький. Майже половина всього обсягу була поставлена цим підприємством. Але, по суті, угода була укладена на поставки сімдесят тонн і на два місяці. Ціна в дві тисячі дванадцятому році тріски для теплокомуненерго склала чотириста шістдесят одну гривню. чотириста шістдесят одну гривню. З приходом нового керівника були переглянуті договори, були переглянуті умови поставок. Звернув вашу увагу, що в тих договорах, які діяли і укладалися Павлом Карасем, тут є ціна, тут є обсяги. Тут немає ні однієї вимоги по якості продукції. Якість продукції – це суттєва, суттєвий фактор. Тому що одна справа отримати тонну тріски із сухого дубу, інша справа отримати тонну тріски із сирої тополі. Вага буде та сама, але тепла буде вироблено із вологої тополі в шість разів менше. В шість разів. По договорах, які діяли до приходу Чернецького, можна було постачати що завгодно, як завгодно, будь-якої вологості і так далі, і так далі. Всі договори були переглянуті. В договорах, які укладалися зараз, мова йде чітко, що не може бути вологість вище п'ятдесяти відсотків. Тобто воду купувати підприємство не буде. Щільність деревини уже тополя не проходить. Не нижче, ніж чотириста чи від чотирьохсот до п'ятисот п'ятдесяти кілограмів на метр кубічний. І ціна із того, що було в дві тисячі дванадцятому році чотириста шістдесят одна гривня, опускається до чотирьохсот тридцяти гривень. І в дві тисячі тринадцятому році поставка по чотириста тридцять гривень іде за тонну, відповідно до тих вимог по вологості і по щільності деревини. Тепер повертаючись до наступної брехні про близьких родичів. Ну, Олександр Романович, можливо, він не знає. Близькі родичі – це батьки, діти і дружини. Оксана Ліходькіна дійсно є моєю сестрою, але сестра двоюрідна. Для мене, ще раз повторюю, було несподіванкою, що вона прозвучала як фігурант цих обвинувачень. Ну, дійсно, я з нею зв'язався, поспілкувався.
Вона не є і не була ніколи власником цієї компанії. Вона не є і ніколи не була співзасновником цієї компанії, так як це заявляв пан Радуцький. Вона є найнятим директором в цій компанії. Це компанія ТОВ «Інекосорб» Черкаси, компанія, яка вже не один рік існує, компанія, яка має лисопильне виробництво в Черкаському районі, і, відповідно, свої відходи вони, до речі, підкреслюю, сухої деревини, тому що розпилюється вже сухий переважно дуб, залишки відходи вони постачають. Із обсягу поставки з цього року тисяча п'ятсот дванадцять тонн станом на минулу п'ятницю підприємство закупило тисячу п'ятсот дванадцять тонн. Обсяги поставки П П «Інекосорб» становлять лише триста двадцять п'ять тонн. П'яту частину. Ті відходи, які в підприємства виникають. І я не бачу ніяких проблем і ніяких корупційних дій в тому, що підприємство, яке має відходи, замість того, щоб їх просто спалювати чи викидати на сміттєзвалище, готову суху дубову тріску найвищої якості постачає теплогенеруючій компанії. Також я хотів би сказати про, нагадати ще раз про подібну заяву і звинувачення в скоєнні злочинів, які пролунали від Олександра Романовича раніше, з приводу будівництва і введення в експлуатацію Любава, е, торгового центру Любава. Я вже відповідав, але повторюся ще раз. Станом на сьогоднішній день будь-хто із громадян може переконатися і побачити, що на об'єкті ведуться будівельні роботи. Більше того, ще досі відбувається коригування проєктної документації, тому що в процесі роботи були внесені деякі пропозиції забудовникам щодо уточнення окремих позицій, щодо розміщення тих чи інших об'єктів, тому що в процесі роботи, в процесі пошуку майбутніх орендарів були висловлені ті чи інші побажання до тих чи інших об'єктів. Десь по додатковій вентиляції, десь по додаткових перегородках і так далі, і так далі. У виконавчому комітеті перебуває на погодженні коригування і уточнення містобудівних е- обмежень, умов і обмежень для коригування проєкту, за яким наступним етапом буде відбуватись коригування кошторисної документації.
Підставою для укладання і оплати пайової участі є кінцевий кошторис проєкту, тому що пайова участь сплачується, виходячи із кошториса. Олександр Романович заявив публічно про те, що об'єкт введений в експлуатацію. Тим самим він звинуватив керівника інспекції Д Б К області про вчинення злочину. Незавершений будівництвом об'єкт ввести в експлуатацію. Зрозуміло, що такого введення не було і дай Боже, щоб воно відбулося через місяць. На початку квітня, як забудовник планує завершити будівельні роботи. Тому зрозуміло, оскільки немає ні кінцевого кошторису, немає акту готовності до експлуатації, зрозуміло, що не може бути і платежів по договорам пайової участі. Тому е, я направлю запити Олександру Романовичу з вимогою надати документи, які стали підставою для його тверджень про введення Любави в експлуатацію, про належність моїй двоюрідній сестрі підприємства, про тих п'ятнадцять тонн, яких поставило А П К-центр на теплокомуненерго замість трьохсот сімдесяти двох, куди поділись решта. І скористаюся можливостями, які передбачені новим кримінально-процесуальним кодексом, про відповідальність заявника за свої твердження. Часи, коли можна було направо-наліво розкидатися всякими звинуваченнями, вони минули. І новий кримінально-процесуальний кодекс передбачає, що по будь-якій заяві про злочин проводиться перевірка прокуратури, порушується кримінальне провадження. В разі, якщо інформація підтверджується, несе відповідальність кримінальну той, хто допустив ці порушення. В разі, якщо інформація не підтверджується, кримінальну відповідальність несе той, хто поширив неправдиве звинувачення. За свої слова, тим паче за висловлювання депутата та ще на трибуні міської ради, треба відповідати.